Доброго дня, мене звати Ірина. Ніколи не думала, що мене це буде стосуватися, але так сталося, що я мусила вивчати питання імплантації зубів. Тому рекламу, яку я побачила в соціальних мережах, мене дуже зацікавила. Я зателефонувала і записалась до адміністратора і приїхала на консультацію. Консультація була фахова, чітко було роз'яснено все, всі плюси і мінуси, і я погодилася робити процедуру. Крім того, оскільки я записалась в певний день, а це була Чорна п'ятниця, я дуже приємно вражена, що на мене і на цю процедуру діє акція мінус сорок відсотків. Тому е, вражена під великим е, сподіванням, що все буде добре. Наразі папа, іду на процедуру. Всім привіт! Я щойно з процедури. Насправді очікування було набагато страшніше, ніж сама процедура. Е, команда працювала швидко і злагоджено. На, насправді це тривало ну, півтора години максимум. Стоматології майбутнього. Раджу, не бійтесь, приходьте.